У передчутті безвізового режиму в Івано-Франківському ЦНАПі наприкінці минулого тижня відновили оформлення закордонних паспортів та ай ді-карток. Бажаючих виготовити біометричний документ виявилося чимало. Дехто навмисно чекав, коли сервіс нарешті запрацює, щоб не переплачувати.
Планувала ще тижня три-чотири тому, як тільки дізналася, що в ЦНАПі будуть робити, ну, будуть виготовляти закордонні паспорти. Чому призвело саме до, до ЦНАПу? Велика різниця між ПП «Документ» і ЦНАПом. Тут паспорт протягом двадцяти днів коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, там терміновий вісімсот з копійками. Там, відповідно, там більше, ніж на п'ятсот гривень дорожче. Відповідно, тут ближче, зручніше.
Живої черги тут немає. Відвідувач отримує талон із вказаною годиною, коли йому потрібно підійти до фахівця. Тим не менш, затримки в часі таки трапляються. Однак ті, хто стежили за чергою в режимі онлайн, кажуть, це не проблема.
Великий плюс в тому, що я онлайн могла подивитися номер свій і стіл, коли наскільки затримується моє місце, і в цьому був плюс, що я мала час з дитиною пройтися по вулиці погуляти, а не сидіти цілу годину і чекати, коли я маю зайти.
Та хоч черга повністю електронна, вона все ж має певні ліміти. Адже прийняти всіх, хто звертається за паспортами, фахівці ЦНАПу просто фізично не можуть.
Зареєструватися на прийом можна безпосередньо у приміщенні центру надання адміністративних послуг або на сайті центру дабл ю дабл ю дабл ю крапка цнап крапка іф крапка ю а на два тижні наперед. Відповідно, і електронна реєстрація вже зайнята, і щодня до нас звертаються мешканці за оформленням таких паспортів. Щодня ми можемо прийняти п'ятдесят-шістдесят людей, відповідно, для оформлення закордонних та ай ді паспортів. І ця черга повністю перевантажена. Працюємо у посиленому режимі для того, щоб наші мешканці максимально отримали комфортне надання послуг.
За декілька днів, відколи ЦНАП відновив прийом документів для виготовлення закордонних паспортів та ай ді-карток, за цими послугами звернулися вже понад сто п'ятдесят осіб. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.